Вітаю вас, брати і сестри, дорога церква, з цим святом Христос народився. Слава нашому Ісусу Христу! І ми розуміємо, що ми славимо нашого Господа не тільки маленького Ісуса, якого так люблять люди колихати, що Він був завжди маленький. А ми, проголошуючи в цьому світі, як Церква Божа, що Христос народився, чи людина вірить, чи не вірить, а ми проголошуємо в цьому світі, але ми разом з тим проголошуємо, що Христос є живий, що Він цар, що Він пан над панами, Бог над богами, що Він Бог, який сидить на височині небес і чекає нас в своєму царстві. Тому ми Його проголошуємо як свого царя і Спасителя. І я сьогодні хотів би трошки пороздумувати разом з вами, і цю тему я назвав «Чи царює Бог у твоєму житті, в твоєму серці і в всіх твоїх напрямках?» Це таке питання, яке найперше я задаю собі і себе перепровіряю, і так само для нас. І хочу зачитати перші два тексти Слова Божого, на які ми пороздумуємо. Це буде <clears throat> книга пророка Єремії з 23 розділу, і буде 5-6 віршик. Єремії 23, 5, 6. «Ось дні наступають, говорить Господь, і поставлю Давидові праведну парость, і цар зацарює, і буде він мудрий, і правосуддя та правду в краю запровадить. І за днів його Юда спасеться, Ізраїль же буде безпечний, а це його ймення, яким його кликати будуть: Господь, праведність наша». Другий текст – це буде Євангеліє святого Матфія з другого розділу із першого віршика. Коли ж народився Ісус в Віфлеємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. Брати і сестри, ми, дивлячись на Біблію, на Слово Боже, ми бачимо, що за багато років, Єремія за 700 років, оце текст Слова Божого, який я прочитав ці два віршики, за 700 років Бог вже відкривав, що прийде цар. І люди того часу роздумували, що це буде за цар, що це буде за особа. Не було зрозуміло їм. Так само, коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, коли ми читаємо Ісаї 9:5, «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть йому ім'я, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Роздумали, що це за дитя, що це за дитя народиться і буде даний нам син. Ми радіємо, коли в наших сім'ях народжуються діти. Це невимовна радість. Це радість, тому що життя може дати лише один Бог. Ніхто в світі не може дати життя. Люди можуть щось зробити, якесь творіння, на яке ми можемо захоплюватися ним. Але життя, дух життя вдихнути, це тільки може живий Бог. Я пам'ятаю, коли в нас перших народилося в сім'ї три дівчинки, і знову моя дружина була вагітною четвертою дитиною. Ми не знали, хто буде. І, я казав, як Господь дасть, хай буде. Але собі думав, коб дав Господь нам хлопчика, сина, щоб дав. Вже є три дівчинки, коб ще дав Бог хлопчика. І от я працюю на роботі, моя сестра середня дзвонить до мене і каже: поздоровляю тебе, у вас син. Я таки радий був, яка то була радість. А потім Бог дав нам ще одну доньку, і ще дав нам Господь сина. І ми радіємо, коли Бог дає життя, тому що це Боже благословіння. І це пророче слово, яке було через пророка Ісаю, що дитя народилося нам. Як це нам? Це всім людям. Дитя народилося в нашій сім'ї, ми радіємо, наша родина. А то уявіть, всім людям через покоління, через сотні, сотні років дитя народилося для всіх людей. І ми читаємо, коли народився Ісус в Віфлеємі юдейським, за дня царя Ірода. І ми читаємо, що приходить ця така незвична делегація чужоземців. Можна тільки уявити собі, ці люди приходять з тим якимсь великим караваном, і вони починають розпитувати, де цар, де народився цар. І все Слово Боже говорить, що цар Ірод і весь Єрусалим, вони занепокоїлися, якесь заворушення прийшло. Люди знали, люди того часу, які читали Слово, вивчали, книжники, законники, фарисеї, які читали Слово Боже, досліджували. Коли Ірод їх запитав, вони зразу йому сказали, що відказали йому, що в Віфлеємі юдейським, бо пророка так написано, і ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадинами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, і буде він пасти народ мій ізраїльський. І здається, коли ми дивимося, коли люди віруючі, коли вони досліджують Слово, коли вони чекають Месію, їм треба було б зрадіти і щось робити для того.
Але ми бачимо, Ірод це був підступний чоловік, хоча він рахувався із ізраїльського народу, він рахувався із тих людей, які знають живого Бога. Але ми бачимо, що існують дві світи, духовні світи. Ми розуміємо, що разом з тим, як написано, що занепокоївся Ірод і весь Єрусалим, це занепокоївся весь духовний світ. Я маю на увазі весь диявольський світ. Біблія називає диявола князем цього світу. Коли ми читаємо «Бог є цар», то Біблія називає диявола князь цього світу. І коли ми прочитаємо Івана, то Христос говорив до юдеїв, коли Він проповідував Слово, і вони його не приймали, і вони казали, що ти маєш демона, то Він говорив, ви не можете прийняти моєї науки, тому що батько ваш диявол. Брати і сестри, він говорив до людей, які знали про живого Бога, але він говорив їм таке гостре слово. Ваш батько диявол, і діла вашого батька ви хочете чинити. А вони йому відповідають, у нас один отець Авраам, у нас один батько, у нас отець Авраам. Ми від Авраама пішли. Тобто вони хотіли сказати, що наша праведність, як Авраам повірив Богові, і це залічено було йому в праведність, так і ми беремо звідти. А Ісус говорить їм, що якби ваш отець був Авраам, то ви діла б хотіли б Аврааму відчинили. Ви прийняли б мене, тому що мене послав Отець, і те, що я в Отця почув, я передаю вам. Це виходить духовний рівень сприйняття. Коли ми в одному дусі, коли один Дух Божий живе в нас, ми сприймаємо. Тому й Слово Боже говорить, хто не має Христового Духа, той і не його. Коли Христос говорив Івана, Він говорив, коли цей чоловік Никодим, якого щось турбувало, він шукав Господа, і він прийшов вночі до Ісуса і почав в нього запитувати, що ми знаємо. Він говорить, ми знаємо, що ти від Бога прийшов, тому що такі діла, які ти чиниш, не може людина чинити. І Христос зразу дає йому відповідь. Він не роз'ясняє йому щось, але Він каже, по правді тобі кажу, хто не народиться від води і духа, не зможе війти в Царство Боже. Одна дорога. Ми говоримо часто, допускаємо думку, з тої конфесії можуть покаятися, з тої конфесії можуть покаятися, і там будуть спасені. Але одна умова, у Бога одна умова. Якщо хто не народиться від води і духа, не зможе війти в Царство Боже. Никодим не зрозумів того, як це може статися. Як це може статися? Хіба може людина війти в утробу матері знову? Але Христос говорить, народжене від духа є дух.
Тому ми читаємо, коли ми читаємо, що ця делегація, ці люди, які прийшли, які досліджували, можливо, зоряне небо, досліджували, якісь були вченими людьми на Сході, яким було відкриття, і вони прийшли і питали, де народжений цар юдейський, то це було непросто. Занепокоївся цар Ірод і весь Єрусалим. Тому що, брати і сестри, коли людина починає навертатися до Бога, диявол, князь цього світу, він все робить те, щоб людина не спаслася. Тому часто люди, які навертаються до Бога, вони кажуть, моє життя легше було, коли я був без Бога, я навернувся до Бога, і в моє життя стільки прийшло проблем. А чому? Весь духовний світ повстає проти того народження, проти того нової людини, яка є всередині. Тому що Христос починає будувати своє царство, і Він починає будувати своє царство всередині людини. Коли ми дивимося історію ізраїльського народу, то ми бачимо, що Бог чудним образом через Йосипа вивів батька і братів його в землю єгипетську, в Єгипет, спасши їх від голоду. Із тих небагатьох людей за 430 років вийшла ціла нація. Уявіть собі. Я собі, читаючи це слово, дивувався. 430 років, і ці люди зберегли живу віру в Бога, зберегли свою мову і зберегли свою якусь свою своєрідну культуру. Тому що за цим стояв живий Бог. І ми знаємо, що у Єгипті хто управляв цим Божим народом? Управляли старійшини. Далі, коли ми читаємо, Бог піднімає інших людей. Бог через 40 років у пустині, там, де був Мойсей, Бог піднімає цього чоловіка, дає йому таке чудне видіння в тому кущі, і Бог посилає його, Мойсея, і ми далі бачимо, що народом Божим управляли вожді. Мойсей, далі після Мойсея Ісус Навин. Коли ми далі читаємо, Бог продовжує народом Божим цим, через якого Бог відкривав себе через Божий народ тим навколишнім людям, які були ідолопоклонниками, Бог зберігав віру цю в єдиного Бога через ізраїльський народ. І ми далі бачимо, що управляли Божим народом судді. Судді – це Бог управляв через суддів, Він ставив суддів. Судді мали зв'язок з Богом, і Бог був, як би сказати, напряму управляв людьми або Божим народом. І ми читаємо, що євреї мали теократичний образ правління, тому що головою їхнього правління був Бог, і навіть у питаннях політики їхнім управителем був Бог. І ми бачимо, коли далі вже йде, люди почали просити собі царя. Після Самуїла. Самуїл був благословенним суддею, через якого Бог являв свою милість і відкривався через його дари, через Божу силу. Але ми бачимо, що сини Самуїла, вони не пішли батьковим дорогам, вони були корупціонерами, вони були тими, які не довірялися живому Богові. І тому, коли ці старші, вони прийшли до Самуїла, вони кажуть: твої сини не йдуть твоїми дорогами, дай нам царя, як у інших народів. І Бог передбачив це все. Самуїл, написано, йому було це гірко, тому що він розумів, що це вже інший стан правління, царі – це інший стан правління. Але Бог передбачив, і ми читаємо у законі, вже Бог перед тим через Мойсея дав закон для царя, який має бути цар, як він має управляти, вже Бог це передбачив. І Бог говорить до Самуїла: послухай, що вони просять, тому що вони відкинули не тебе, вони мене відкинули. І ми бачимо, настала інша епоха царів. Царі були такі, які наближалися до Бога, а були такі царі, які руйнували, які знущалися над людьми, які приносили ідолопоклонство до євреїв. І Бог вів так єврейський народ, коли приходило ідолопоклонство, відступлення, Бог відступав від них, вони пішли в полон. І я прочитував цей книга пророка Єремії. Це була така момент трагедії Божого народу, коли вони пішли в полон. Цар Навуходоносор прийшов, спалив Єрусалим, був голод великий. Ми читаємо ці події, ми читаємо в книзі «Плач Єремії», де він описує трагедію Божого народу, що дійшло до того, що Божий народ, яким управляв Бог, який давав все їм, мами їли своїх дітей. Оце відступлення від Господа. І ми бачимо в нашому світогляді, коли люди відступають, вибирають безбожність, вибирають відступлення від Господа, приходить трагедія людства і в матеріальному, і в духовному, у всіх сферах життя. І Бог виводить їх, і вони 70 років у полоні, у рабстві. І Бог через 70 років, через пророка Єремію дає це слово, через пророка Єзекіїля дає це слово, що пройде 70 років, і я вас верну сюди.
І ми бачимо, коли читаємо книгу пророка Даниїла, Даниїл досліджує це і знаходить, і починає плакати перед Богом, починає ходатайствувати перед Богом і казати: Господи, ми згрішили, ми згрішили, ми каємося. І приходить Боже визволення, вони вертають. І після цих подій вже вони не верталися до ідолопоклонства. Але коли час, коли ми знову вертаємося в цей час, коли Христос народився, цей час був такого великого духовного спустошення і відступлення від Бога. Здається, була духовна еліта, яка знала про Бога, але Бога вони не приймали. Вони знали про Бога. Так як ми бачимо в цьому світі, так багато релігійності, так багато визнання. Часом мої діти щось дивляться або щось слухають і кажуть: тату, це ж християнське, тут написано християнське. А я їм кажу, не все, що написано християнське, є справжнє християнське. Тому й Христос докоряв їх, казав: ваш батько диявол, тому що вони, говорячи про Бога, вони служили іншому пану. Тому й вони заворушився весь Єрусалим, заворушився цар Ірод, тому що прийшла ця звістка: народився, народився цар. Народився цар. Брати і сестри, Бог хоче царювати в нашому житті, в нашому серці. Що це означає царювати? Цар – це той, який має повне правління, має повне підпорядкування, має владу і має атрибути влади, і разом з тим має кордони. І коли Бог Духом Святим поселяється в наше серце, ми починаємо приносити через нього плід, ми будуємо царство. Коли ми збираємося в домі молитви, хтось грає, хтось співає, ми всі для того, щоб будувати Царство Боже. А разом з цим це Царство Боже впливає на всю країну, на весь світ. Ми часом думаємо, можливо, ти не знаєш англійської, не можеш всім щось сказати, але ти можеш молитися, і твоя молитва впливає на дуже багато речей. Церква Божа, коли ми зібралися, вона впливає, в духовному світі впливає. Тому диявол, ціль диявола зруйнувати, ціль диявола зруйнувати Царство Боже. Але віруюча людина повинна розуміти, що вона відповідальна за те, що Бог був царем в її житті, в її сім'ї і в її середині. Коли ми читаємо, апостол Павло говорить до Колосян. Давайте ми прочитаємо цей текст, дуже, дуже глибокий текст. Колосян з першого розділу, Із 12 віршика. Дякуючи Богові, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи у спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Брати і сестри, ми не просто були в світі або народилися в віруючій сім'ї, але через Ісуса Христа ми визволені від влади темряви. Влада темряви не має над нами влади, якщо ми в Божому царстві або в Божому світлі. Тому і учні питали за Царство Боже, їх дуже цікавило Царство Боже. І ми читаємо далі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перше всякого творива, бо то ним створено все на небі, на землі, видиме, невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, чи через нього і для нього все створено. Він є перший від усього, і все ним стоїть, і він голова тіла церкви, він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. Бо вгодно було, щоб в нім перебувала вся повнота, щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. І вас, що були колись відчуджені і вороги думкою у злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі, у тілі Його, щоб учинити вас святими, непорочними і неповинними перед собою. Оце Божа ціль для віруючої людини, коли Він її переставляє, забирає від влади темряви, від влади сатанинської, а переставляє у царство своє. Тому на віруючих людях велика є відповідальність. Ми читаємо, що Христос не хотів земного царювання. Івана 6 розділ, 15 віршик написано так: «Спостерігши Ісус, що вони мають замір прийти і забрати Його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам одник». Знов на гору пішов сам один. Учні не розуміли Його царство. Їм здавалося, що царство Ісуса – це має знову прийти слава Ізраїля, і така, як була при Соломоні. Вони хотіли цю славу Ізраїля. Але Ісус говорив, коли Пилат питав його: «Ти цар юдейський?» А Ісус відповідає: «Царство моє не від світу цього». Тому Що означає для Христа бути царем? Для Ісуса царювати – це означає служити. Не володарювати, а служити. І Луки 22 розділ, 25 віршик Ісус говорить: «Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звучать. Не так хай буде з вами. Той, хто більше між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець». І більше того, ми читаємо в відкритті Івана Богослова, ми читаємо післання апостола Петра, що він нас зробив царями і священниками. Уявіть, брати і сестри, який статус він нас зробив царями і священниками Богові. Відкриття 1:6 написано, що він вчинив нас царями і священниками Богові. Що це означає? Як це Ісус є цар, і разом з тим Він нас зробив царями і священниками. Якщо ми священниками ще розуміємо, що кожен чоловік, батько в сім'ї, він є священник, він відповідальний, як сім'я йде, яка обстановка в сім'ї, яка духовна атмосфера в сім'ї, чи в сім'ї читається Слово Боже, чи в сім'ї моляться. Кожен чоловік є відповідальний, тому що він є священник в своєму домі. Але Ісус, говорячи Слово своє, що Він вчинив нас царями і священниками, це означає, що Він дав нам великий статус, що ми будемо царювати разом з Ним. І Він нам дав статус, що ми як царі, що ми не є під владою темряви. Брати і сестри, це великий статус, і це треба дуже оцінити. Коли ми читаємо апостол Павло в Римлянах, 14 розділ, 17 вірші, каже, Царство Боже не пожива і питво, а праведність і радість, і мир у Святому Дусі. Це приводить нас до того, що коли ми читаємо це слово, приходить якийсь трепет і благоговіння в нас, що Бог так високо через Ісуса Христа нас, грішних людей, язичників, поставив. Навіть учням було незрозуміло, як це язичники будуть спасатися. Але Христос знаходив язичників, знаходив митників. Його ціль була збудувати Царство Боже всередині людей. Його ціль була людину спасти. Написано, що від днів Івана Хрестителя, це Матвія 11 розділ, від днів Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його.
Ті, хто вживає зусилля. Брати і сестри, Царство Боже – це будівництво. Це будівництво кожного дня. Коли ми дивимося, чи нема ніяких обставин або такого в нашому житті, або таких бажань плоті, які б зруйнували Царство Боже внутрі. Як часто ми не маємо спокою, як часто ми не можемо, як часто зло підступає до нас і провокує нас, а нам треба будувати Царство Боже. А чому? Коли Царство Боже внутрі нас, і ми стаємо на коліна, ми з'єднуємося з живим Богом. Бог є цар в нашому житті, і управління Боже в нашому є житті. І ми кажемо: Боже, веди мене Духом Твоїм Святим, направляй, управляй мною, управляй моєю сім'єю, моїм домом. Будь з нами, як з Церквою Божою. Тоді Церква Божа має силу Божу. Має силу Божу, тому що Бог є цар, Він є управитель. Тому й Слово Боже каже, що не засмучуйте Духа Святого. Ісус, коли мав вознотися, учні сумували, вони думали, як ми будемо. Але Ісус говорить, що я відходжу, але я не залишу вас сиротами. Я дам вам Духа Святого. І ми радіємо в Дусі Святому. І я ще один текст зачитаю і буду закінчувати слово. Я хочу прочитати ще Єфесян, подібне щось апостол Павло пише, як до Колосян, з другого розділу, 4 віршик. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були. Нас, я був мертвий без Бога. Ми були всі мертві без Бога. Написано, мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасенні ви благодаттю, і разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях в Христі Ісусі, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас в Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, і це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тому, брати і сестри, моє бажання і до себе, до всіх, щоб ми наново оцінили, яку Бог благодать дав для нас, віруючих людей. Ми не мали майбутнього, ми не мали царства, але ми були мертвими. Бог оживив.
Бог обновив, Бог посадив нас на небесних місцях. І Він говорить, не будете на небесних місцях, а Він вже посадив. Він вже зробив нас царями і священниками. І це велика привілегія Господня. Давайте скажемо слава нашому Господу, слава Ісусу Христу. Оцінімо милость. Можливо, в церкві є якась людина, яка десь зійшла, її дороги зійшли від Царства Божого, її межі вийшли із тих кордонів Царства Божого. Треба вернутися, вернутися під Божий покров, вернутися у Боже Царство і служити Богові. Хай Богові нашому, нашому Богові, народженому, і той, який пройшов життя, який проніс тяготи життя, який був, якого розп'яли, і який воскрес, і який царствує, і ми разом з ним будемо царством. Йому вічна слава, честь і поклін. Амінь.